Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про брусницю, її лікувальні властивості. Брусниця – вічнозелений чагарник родини вересових. Плід – округла яскраво-червона ягода. Цвіте у травні-червні. Плоди достигають у липні-серпні. Поширення: росте на Поліссі, в Карпатах, зрідка на півночі лісостепу у хвойних і мішаних лісах. З лікувальною метою використовують листя, пагони і плоди. Основні діючі речовини. Листки і пагони брусниці містять фенольні глікозиди, арбутин, метиларбутин, мелампсорин, гідрохінон, дубильні речовини, фенолокислоти, флавоноїди, урсолову, хінну, винну, елагову, галову кислоти та інші сполуки. Містять аскорбінову кислоту, мікро- та макроелементи. Ягоди містять цукри, каротин, аскорбінову кислоту, рибофлавін, флавоноїди, органічні кислоти, фенолокислоти, пектини, дубильні речовини, барвники, арбутин, сполуки марганцю тощо. Використовують ягоди в свіжому вигляді для повидла, варення, сиропів, соку, компотів, маринадів, як начинку для цукерок. Відвар листків та пагонів брусниці у медицині застосовують при сечокам'яній хворобі, пієліті, циститі, як замінник мучниці, звичайної, ведмеже вухо. В народній медицині пагони брусниці використовують як в'яжучий, гемостатичний, тонізуючий, ранозагоювальний, жарознижувальний, протисинготний, антигельмінтний, седативний препарат.
Настій, відвар плодів, що має проносну, діуретичну, антисептичну, антигельмінтну дію, використовують при захворюваннях печінки та жовчного міхура, гіпоацидних гастритах, гіпертонії, артритах, зовні при хворобах очей, захворюваннях шкіри. Сік плодів вживають при авітамінозах та простудних захворюваннях. Брусничне повідло корисно їсти породіллям, аби уникнути маститу та інших запальних післяпологових хвороб. Варення з брусниці разом із медом вважається надійним засобом від простатиту. Також ягоди брусниці корисні для тих, чия праця пов'язана з напруженням зору. Протипоказання. Не можна вживати в їжу людям, у яких знижений артеріальний тиск та при виразковій хворобі шлунка та дванадцятипалої кишки, при гастритах з підвищеною кислотністю. Брусниця має здатність швидко вбирати і накопичувати радіоактивні речовини, тому потрібно вживати тільки ті плоди, які були зібрані в екологічно чистих районах, далеко від автомобільних трас та промислових заводів. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!